Це мобільна вогнева група на базі ЗУ двадцять три два. Тренування проходить наближене до реальної загрози, щоб вдосконалювати свої навички у бойовій роботі. Виїжджаємо на позицію, розгортання проходить за тридцять-сорок секунд до готовності номер один. Проводиться тренування кожного дня, і ми вдосконалюємо свої навички, щоб чим частіше і чим краще уражувати цілі. Так, ми вразили два шахіди сто тридцять шість. Знищено було в нічний час при, при поганій видимості, але вдалося нам їх знищити. Отримали заохочення від президента України та міністра оборони. Працюємо до перемоги, служимо українському народу. Слава Україні!